Uh-oh.
Що ж це відбувається? Так це ж руда біологія заходить у чат.
О, ну зараз почнеться просте пояснення, цікавий урок.
Класифікація організмів. Привіт, мій друже! На світі існує така величезна кількість живих організмів, що одного разу люди подумали, як же в цьому всьому розібратися. Я думаю, що й ти, вивчаючи біологію вже кілька років, точно вже заплутався у всіх цих назвах, у всіх цих групах живих організмів. Давай нарешті розберемося, а яким же чином класифікують, тобто розподіляють на групи всі живі організми, які існують на нашій планеті. Адже тема нашого сьогоднішнього відеоуроку – це класифікація організмів. І для початку давай пригадаємо такий термін, як біорізноманіття. Що ж він означає? Ну, все дуже просто, да? Різноманіття – слово зрозуміле, а біо ще більш зрозуміле. Якщо забув, то нагадаю, що біо означає життя, тобто різноманіття життя на нашій планеті. І якщо у середніх класах ти знайомився лише з видовим біорізноманіттям, то у дев'ятому-десятому класі вже варто знати, що існує ще й генетичне різноманіття, тобто це всі-всі-всі варіанти генів, які тільки існують у живій природі, а також екосистемне біорізноманіття, тобто існування різних екосистем на нашій планеті, їхні особливості, взаємозв'язки всередині них і так далі. Як ти думаєш, друже, чи таким самим було різноманіття десь, ну, приблизно десять тисяч років тому? Я думаю, що на думку відразу ж спливли динозаври, шаблезубі тигри та багато інших організмів, які вже давно не існують на нашій планеті. І, звісно, що зараз прозвучала твоя відповідь як ні, не таким самим воно було. Воно змінювалося і змінюється. То тоді постає наступне питання, а які ж причини зміни біорізноманіття? Чому воно змінювалося? І десять тисяч років тому, і мільйон років, і мільярд років тому. Воно весь час змінювалось. Чому? Як ти думаєш? Постав на паузу та напиши в коментарях, а потім перевір себе. А здебільшого причини ось такі. Це різноманітні геологічні процеси, землетруси, виверження вулканів і таке інше. Звісно, і кліматичні зміни, адже протягом існування нашої планети і тих часів, коли існували живі організми, були і глобальні потепління, і льодовикові періоди. Тож зміни відбувалися, і зараз навіть ми відчуваємо, як глобальне потепління впливає на біорізноманіття нашої планети.
Звісно, це різноманітні мутації. Мутації взагалі, як ти пам'ятаєш, трапляються раптово. Коли, від чого, від яких мутагенів, коли це станеться, ну, це, як то кажуть, нікому не відомо. Тобто це все впливало саме на виживання певних видів, на удосконалення, адаптації, чи навпаки на те, що вони не були конкурентноспроможними у природі і гинули в процесі боротьби за існування. Інші фокуси з генами можуть бути, як там і ізоляція, і дрейф генів. Про все це ти вчив, коли вивчав основи еволюційного вчення. Звісно ж, сама еволюція, ну, точніше, сам процес еволюції. Я еволюцію часто називаю тітонькою еволюції, тому і сказала сама еволюція. Сама еволюція, тобто це всі пристосувальні зміни, вони теж впливали на біорізноманіття нашої планети. Це могли бути і різні катастрофи. Я думаю, в першу чергу ти назвав, да? Це і всілякі е, астероїди, зіткнення там нашої планети з чимось, е, чи це могло бути все, що завгодно, все, що ставалося. І сьогодні вчені припускають, що такі катастрофи були, і навіть існує гіпотеза, що ті ж динозаври вимерли в результаті катастрофи, хоча це ще не доведено. Ну і, звісно ж, коли з'явилася на планеті людина, чим більше людей ставало, збільшувалося населення, тим більше людина впливала на біорізноманіття. Хоча і кажуть, що людина могла вплинути на зникнення таких видів, як там шерстисті носороги чи мамонти, але сьогодні вчені говорять, що вони були лише частиною впливу, ймовірніше за все зміни клімату, плюс полювання та інші чинники могли вплинути на зникнення цих тварин. Але все ж таки людина, особливо в наш сучасний час, відіграє надзвичайно важливу роль в зникненні багатьох видів тварин, рослин та інших організмів. Тож, біорізноманіття. Людина, не дивлячись на те, впливала вона сильніше чи менше на живу природу, вона завжди залежала від природи. Ми все беремо від живої природи. І в якийсь момент вона замислилася, а скільки організмів на планеті, чим вони відрізняються? Ну, давай будемо чесними. Ймовірніше за все, людина там про науку особливо не думала. Якраз треба було використовувати якісь певні ресурси, знайомитися з поведінкою, особливостями всіх видів, які зустрічала у природі, для того, щоб якомога ефективніше, раціональніше використовувати їх у своєму житті. Та все ж з'являлися уже і науки, з'являлися вже вчені, які цікавилися з наукової точки зору щодо того, як існують різні види організмів на нашій планеті.
Ми не знаємо, хто був перший, тому що, можливо, це був народ, в якого не було писемності. Із того, що ми дізнаємося саме з писемних джерел, це перші спроби класифікації, які сталися у четвертому столітті до нашої ери в стародавній Греції. Існували собі такі два дядечка вчених – це Арістотель та Теофраст. Причому це в один час люди існували. Так от вони розділили живі організми вже на дві групи – рослини і тварини. Причому Арістотель сказав,
Я беру на себе тварин.
ну все, він був фанат тваринного світу, він їх досліджував, писав наукові роботи, замальовував, описував і так далі. Ну а Теофраст таки подумав,
Ну, ця вже ніша наукова зайнята, ну, тут я славоньки не отримаю.
і він взяв на себе вивчати про рослини. Тому, до речі, Арістотеля називають батьком зоології, це наука про тварини, а Теофраста батьком ботаніки, науки про рослини. Отож, рослини були розділені Теофрастом на трави та дерева. Я думаю, що зараз навіть учень п'ятого класу розуміє, що це неправильна була класифікація, але вона була першою. А от Арістотель, який, як ти пам'ятаєш, вивчав тварин, він поділив усіх відомих йому тварин на водні тварини, тварини суходолу, тварини повітря, тварини з гарячою кров'ю і тварини з холодною кров'ю. Ну, де в чому він мав рацію, але, звісно ж, багато в чому помилявся. Але це й не дивно, нагадаю, що це четверте століття до нашої ери. Якщо тобі навіть здається, що ну, це якось примітивно, недосконало, це так і було, але вони були першими, розумієте, вони дали поштовх, вони показали приклад, що треба вивчати, що треба цікавитися цими питаннями. І цим прикладом згодом скористаються. Ну, правда, реально, дуже згодом. <laughs> Тому що ось така класифікація, вона існувала аж до середньовіччя. Тобто учні в школах, там, студенти в університетах чи в яких там навчальних закладах, вони всі користувалися саме ось такою класифікацією. Недосконалою, але іншої не було. Хоча, я думаю, були якісь інші спроби інших вчених класифікувати живі організми. Ну, ось, наприклад, один із прикладів. двадцять шостого березня тисяча п'ятсот шістнадцятого року народився швейцарський мовознавець, зоолог, альпініст, лікар, бібліограф, викладач університету, біолог, ботанік, орнітолог, бджоляр, натураліст – це Конрад Геснер. От, до речі, він теж зробив відому в історії спробу класифікації живих організмів. І він навіть видав таку книгу у п'яти томах «Історія зоології». Ось подивися, про що він писав. Том перший – «Живородні чотириногі тварини». Том другий – «Яйцеродні тварини». Сюди він відніс плазунів і земноводних. Том третій – «Птахи». Том четвертий – «Риби і водні тварини». Том п'ятий – «Змії і скорпіони».
Знову ж таки, якщо ти хоч трішечки вчив зоологію і ботаніку, розуміємо, що це доволі недосконала класифікація, але вона вже була більш розширена, ніж у Арістотеля і Теофраста. Геснер у своїй праці прагнув відокремити факти від міфів, яких на той час накопичилося серед людей величезна кількість. Про тих же якихось міфічних тварин, істот в різних казках, легендах. Але люди реально вважали, що там якісь дракони десь живуть в інших країнах, чи якісь там лохнеські чудовиська, чи щось таке. Його енциклопедична робота включала міфічних істот і фантастичних звірів, відкритих і невідомих раніше тварин. Він детально описав звички тварин, використання їх у медицині та живленні. Цікава, я думаю, енциклопедія. Тут показано, як описують тварин в історії, літературі і мистецтві. Ну ось, наприклад, тварина із його енциклопедії – єдиноріг. Міфічна тварина, але він її описав. Ну, я думаю, що він не всіх тварин бачив, про яких говорив у цих енциклопедіях. Він, можливо, по розповідях, по описах, але він вирішив не заморачуватися і внести сюди всіх відомих, хоч реальних, хоч міфічних. Тигра та леопарда ось таким чином він зображував, носоріг, страус. Ну, це так я вам кілька прикладів кидаю з його енциклопедії. Козел, крокодил, погляньте, який цікавий. Ну, все ж таки загальні риси були схожі, якщо в людей більше ніяких енциклопедій не було, це було класно. Слон, щоб вам ще цікавіше було, ось один із описів, такий просто уривочок.
Якщо слон з'їсть хробака, який називається хамелеоном, то він тут же гине від отруєння. Тут його можуть врятувати тільки дикі оливки. Ці плоди містять протиотруту. Якщо слон проковтне п'явку, величезна небезпека йому загрожує. Втомленому слону корисно помазати спину рослинним маслом із сіллю і водою змішаним. Вважається, що слони поклоняються зіркам, сонцю і місяцю. Коли сонце сходить, вони повертаються до нього і хоботи піднімають, як наче сонце викликають.
Ось, до речі, титульна сторінка з одного тома енциклопедії Геснера. Але все одно ними, цими енциклопедіями користувалися науковці, вчителі, вчені, студенти, школярі і так далі. Перші спроби класифікації, але наукової класифікації живих організмів заклав шведський лікар та натураліст Карл Лінней. У своїй праці «Система природи», яка побачила світ в тисяча сімсот тридцять п'ятому році, зверніть увагу, пройшло два століття від енциклопедії Геснера, він розділив природу на три царства – мінеральне, рослинне і тваринне, приєднавши людину до системи тварин. Ну, правда, були такі організми, яких він не знав, куди віднести, то він їх відніс до категорії хаос. Ну, та що, не заморачувалась людина. Так от, друзі, Саме Карл Лінней вперше запропонував систематичні одиниці, тобто на які групи поділити живі організми для того, щоб розібратися в усьому тому біорізноманітті, яке, звісно ж, існувало на нашій планеті. І так як він був засновником наукової класифікації, то на сьогодні його називають батьком науки систематики. Запам'ятайте це ім'я Карл Лінней. Отож, систематика – це біологічна наука про розмаїття живих організмів, завданням якої є опис і упорядкування різноманітних існуючих і навіть вимерлих видів, їх розподіл на певні систематичні групи. Якщо вам ще не зрозуміло, як це систематичні категорії, згадайте, як учні в школі поділені на класи – перший, другий, третій, дев'ятий, десятий, одинадцятий. За якою зазвичай ознакою поділяють учнів на класи? Це вікові категорії. Ось поділ на систематичні групи теж здійснюється за певними ознаками, за якими ми зараз поговоримо. Отже, систематичні одиниці, які ввів Карл Лінней, які існують і до сьогодні. У систематиці рослинних грибів царство, відділ, клас, порядок, родина, рід, вид. У систематиці тварин царство, тип, клас, ряд, родина, рід, вид. Постав на паузу і знайди відмінності у систематичних одиницях рослин, грибів і тварин. Ось тобі таке завдання. Дивися, дві ілюстрації котів. Це різні коти. Спробуй розпізнати, де лісовий, а де домашній. Постав на паузу і прям тисни пальчиком і скажи, ось це домашній, ось це лісовий. Ну що ж, друзі, відкриваю вам правильну відповідь. Ось цей котик. Це дикий котик, а ось цей котик – домашній котик. Просто він чогось злякався чи захищається. <laughs> Правда, здивувало вас? Ну, звісно ж, я спеціально підібрала для вас такі ілюстрації, щоб вас заплутати. А все чому? Тому що, якщо ми поглянемо на зовнішність цих двох котів, вони дуже схожі між собою, правда? Тому часом буває дуже важко визначити за зовнішністю, поведінкою, чи навіть там за його мімікою чи агресивністю, що це за тварина. Тому, звісно, ось ті всі вчені там до навіть двадцятого століття здебільшого визначали види за зовнішніми ознаками, за якоюсь поведінкою, можливо, за особливостями розмноження і так далі. Але сучасні вчені, ті, які вже дослідили будову клітин, хімічний склад клітин, будову Д Н К різних організмів, білковий склад та багато інших ознак, знають, що визначити вид недостатньо просто подивитися на зовнішність живих організмів. То за якими ж ознаками класифікують Організми у сучасному світі. До речі, класифікують, класифікують і перекласифіковують. Тож, якщо навіть вчені відносили якийсь організм до певної систематичної категорії в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття, то коли стали доступні знання про білки, Д Н К, Р Н К та інші особливості, то досить часто зараз той чи інший організм починають відносити зовсім до інших систематичних категорій. Отже, класифікація організмів. Сьогодні, коли класифікують організм, то враховують і хімічний склад організмів. Цим займається такий розділ систематики, як хемосистематика. Тобто це склад ліпідів, білків, вуглеводів, нуклеїнових кислот. Далі каріосистематика. Вона займається вивченням хромосомів виду, тобто їхнього каріотипу. Адже тобі вже прекрасно відомо, що кожен вид має свій набір хромосом. І причому навіть якщо це однакова кількість е, хромосомного набору в різних організмів, то самий склад хромосом може бути різний, і це відіграє важливу роль у визначенні того чи іншого організму. Геносистематика копає ще глибше і займається вивченням генів виду, які вони, скільки, які вони мають особливості і так далі. Філогенетична систематика займається схожістю видів. Ну, тут більше якраз про зовнішність, про поведінку, про особливості розмноження і таке інше. Отже, візьмемо котика, який ми вже знаємо є диким котом, а точніше вид називається кіт лісовий. До речі, вид завжди має подвійну назву. Подвійні назви теж запропонував відомий тобі вже Карл Лінней. Отож, вид кіт лісовий, рід кішки, родина котячі, ряд хижі тварини, клас ссавці, тип хордові і царство тварини. Оце все, всі оці систематичні категорії у науці систематиці прийнято називати таксони. Отож, таксон – це систематична одиниця. Тип – це таксон, клас – таксон, ряд таксон, родина таксон, рід таксон, вид таксон. Я думаю, зрозуміло, да? Якби перенести все це на класифікацію учнів класів, то у нас би були таксони. Перший клас, другий клас, третій, четвертий і так далі. Отже, таксон – це систематична одиниця. Таким чином, в науці систематиці є ще один розділ – taxonomy. У цьому розділі живі організми розподіляють за певною системою ієрархічно організованих категорій – таксонів. Причому, якщо ти не знаєш, що означає слово ієрархія, це коли щось менше підпорядковується більшому. Геометрично ієрархію можна зобразити у вигляді пірамідки. Якщо у тебе є молодший братик чи сестричка, то я думаю, що вони гралися пірамідкою, так, коли можна менше вставити в більше. <laughs> Це і є ієрархія. І таким чином систематичні категорії так само підпорядковуються. Менша категорія входить в більшу і так далі.
Якщо конкретніше, наприклад, вид входить до роду, роди складають родини, родина входить до порядку, порядки складають клас, клас входить до типу, якщо це тварини, або до відділу, якщо це рослини, і царство. Ну, наприклад, візьмемо там царство рослини, відділ покритонасінні рослини, клас однодольні і так далі. Взагалі доволі довго існувала така класифікація, яку вивчали в школах, це розподіл на царства, було п'ять царств, завжди ми про них в школі про це говорили, і, можливо, і ви про таке теж чули. Насправді, класифікацію десь у вісімдесятих роках двадцятого століття переглянули, і на сьогодні відомо, що на нашій планеті усі живі організми розподілено на три домени. Тож на сьогодні в науці біології існує система трьох доменів – бактерії, археї та еукаріоти. Що ж таке домен? Нове слово. Це таксон найвищого рангу або рівня, який включає кілька царств живих організмів. Тобто ось ці ієрархії, якого таксону після царства не вистачає? Так, правильно, домен. Отож, домен – це таксон найвищого рангу. На сьогодні існує три домени. Домен археї – це клітинні організми, суттєво відрізняються від інших доменів за складом ліпідів та білків, у клітинах немає ядра і мембранних органел. А генетичний матеріал зазвичай представлений великою кільцевою молекулою Д Н К. Звісно, про археї треба говорити набагато більше, і для цього буде обов'язково окремий урок, а ми рухаємося далі. Домен бактерій або прокаріоти, тобто доядерні, це теж клітинні організми, у клітинах немає ядра і мембранних органел. Відрізняються значною різноманітністю біохімічних процесів у клітинах. Генетичний матеріал зазвичай представлений великою кільцевою молекулою Д Н К. Якщо ви дуже спостережливі, то, можливо, зараз скажете, так тут одне й те саме написано. Майже. Археї та бактерії відрізняються за своїм хімічним складом та деякими особливостями, тому це різні домени. І нарешті домен еукаріоти або ядерні організми, теж клітинні організми. У клітинах є чітко сформовані ядра та інші мембранні органели і цитоскелет. А генетичний матеріал міститься в хромосомах і має вигляд лінійних молекул Д Н К. Сюди належать відомі тобі гриби, тварини, рослини, ну і, звісно ж, людина теж. Ну, ми належимо до царства тварин, якщо що, тому окремого царства людини немає. Також існує окремий таксон – віра або неклітинні форми життя. Ну, вони абсолютно не відносяться до жодного домену, а тому що вони не мають клітинної будови, в них зовсім немає клітини. Це віруси, віроїди, пріони. Отож, давай поглянемо на два живих організми, на два види, які дуже схожі між собою. Це пес свійський і вовк звичайний. Отже, дивимося, пес свійський і вовк звичайний. Два різних види, ми це розуміємо. Тож дивимося далі по систематичних категоріях. Вони належать до роду пес. Бачите, абсолютно однаково. Родина псові.
Ряд хижі. Нічого абсолютно не відрізняється. Клас ссавці, тип хордові і царство тварини. Тобто систематичні категорії в них абсолютно однакові. Єдине, чим вони відрізняються, коли справа доходить до виду, то виявляється, що це два різних види. До речі, зверни увагу, що біля слів пес свійський, біля подвійної назви, та вовк звичайний, існують ще й латинські назви. Ну, якщо що, то всі систематичні категорії мають латинські назви, просто в школі ви їх не вивчаєте. Постав на паузу і спробуй відповісти на питання, навіщо застосовують латинські назви. Пропоную написати ваші варіанти у коментарях. Чому скрізь латинські назви? До речі, це не тільки в біології, в медицині застосовують, навіть в хімії застосовують латинські назви. Чому це так? До речі, дуже часто ще й ось пишуть Ліннеус і рік. Ну, це дуже легко. Тут вчений, який відкрив цей вид чи рід, підписує своїм прізвищем, як наче ставить мітку, що це він зробив це відкриття, і також в якому році це сталося. А от навіщо застосовують латинські назви, чекаю в коментарях, і я обов'язково відповім вам ствердно, чи буду з вами сперечатися. Ну і тут ще не вистачає одного таксону, це, звісно, домен, ядерні або еукаріоти. Отож, вид пес свійський, рід пес, родина псові, ряд хижі, клас ссавці, тип хордові, царство тварини, домен еукаріоти. Ось так буде правильно. Ну що ж, мій друже, ти сьогодні дізнався все про особливості класифікації живих організмів. Давай спробуємо повторити за допомогою тестів, перевіримо, чи гарно ти засвоїв ці знання, чи класно все запам'ятав. Яким буває біорізноманіття? А. Генетичним, Б. Загадковим, В. Видовим, Г. Екосистемним. Тут може бути від однієї до кількох відповідей. Постав на паузу і дай відповідь. Перевіримо. Отож, правильні відповіді – генетичним, видовим, екосистемним. Наступне питання. Хто із вчених є батьком систематики? А. Арістотель. Б. Теофраст. В. Стів Джобс. Г. Карл Ліней. Правильна відповідь – Карл Ліней. Наступне питання. Що таке таксон? А. Систематична одиниця. Б. Домен. В. Сигнал таксиста. Г. Вид організму. Правильна відповідь – сигнал таксиста. <laughs> Ні, я пожартувала. Систематична одиниця. Наступне питання. Вкажи таксон найвищого рівня. А. Клас. Б. Лайк. В. Домен. Г. Царство.
Правильна відповідь, а точніше дія буде тоді, коли ти поставиш лайк цьому відео. А от правильна відповідь буде домен. Наступне питаннячко. Які існують домени за сучасною класифікацією? А. Бактерії. Б. Віруси. В. Археї. Г. Боти. Д. Еукаріоти. І тут буде кілька правильних відповідей: бактерії, археї та еукаріоти. І ще одне питання. Вкажи таксон найнижчого рівня. А. Шип. Б. Вид. В. Тип. Г. Спам. Звісно, звісно, це буде спам. Ой, я помилилася, а ви відповіли правильно. Вид. А домашнє завдання буде таке. Якщо ти хочеш ще краще зрозуміти, про що ми сьогодні говорили, то я рекомендую переглянути відео, чому важливе біорізноманіття, а посилання на це відео ти побачиш в описі мого відеоуроку. Ну то як, сподіваюся, тобі сподобався цей відеоурок. Обов'язково став вподобайку, пиши коментарі, підписуйся на мій канал. Тут обов'язково будуть з'являтися нові нові відео, бо я дуже прагну, щоб всі мої глядачі, які прагнуть вивчити біологію, вивчали її весело, легко і абсолютно не напряжно, бо нудні лекції – це не для нас із вами. Всім до побачення!
Руда біологія вийшла з чату.